З захоплення міськвідділу міліції минуло тринадцять діб. І місто, що наші японські колеги назвали містом сутінок, продовжує жити своїм життям. Специфічним, напруженим, в якому змінилося чимало звичних правил. Змінилося місце дислокації служб та відділів виконкому, переїхали правоохоронці, городяни звикли з вечора шукати, де б сьогодні залишити дітей, аби їхати на роботу, та звикли заздалегідь дізнаватися, а чи не змінилися сьогодні маршрути громадського транспорту. Попри побоювання, у місті не пропала мука та хліб. Проте у чергах частіше стали питати про наявність солі, круп, консервів чи свічок. Зачинилися деякі крамниці, найчастіше ті, що торгують золотом, хутром та іншими коштовними речами не першої необхідності. Зачинилися і маленькі ятки, особливо після появи інформації про прояви групи мародерів. Відтепер майже золотий бензин можна отримати далеко не на кожній заправці, та й якість його залишає бажати кращого. Поменшало і преси. Місцеві видання на деякий час відмовилися від візитів до типографій. Змінилося майже все – думки, вирази облич, зовнішній вигляд вулиць. Незмінні тільки малеча на дитмайданчику біля виконкому, весняне сонце, що заливає вулиці, та надія, що незабаром рідне місто припинить бути епіцентром подій, а закордонні колеги старанно вимовлятимуть назву Слов'янськ, тільки аби запросити гостей у мирне місто-курорт.